Придумали ми авантюру пригнати з України, з Швейцарії в Україну народний електромобіль Nissan Leaf. Їдемо зараз з Німеччини, перетнули кордон до Берну, там заберемо машину і плануємо сьогодні оформити всі митні формальності і повернутися до Штутгарта і потім, може, день-два ще до України. Заправлятися електроенергією думаємо на всяких супермаркетах типу Lidl, Kaufland, вони є і в Швейцарії, і в Німеччині. В принципі, це не стільки економія грошей, хоча це, звісно, теж грає роль, але й часу, щоб не ламати собі голови з платними станціями зарядки, е- програмами, картками, прив'язками, то я думаю, по часу вийде те саме, щоб заїхати на Lidl і безкоштовно е- затаритися електроенергією. Машина у нас шістнадцятого року Tekna, е- повна комплектація, топова, шкіряний салон, триста шістдесят градусів огляд, камери кругового огляду, тридцять кіловат годин батарея. Подивимося, наскільки її вистачить. Ми планували так поки що сто кілометрів мінус, мінус, між зарядками. Зараз плюс один на вулиці. Побачимо, як воно буде далі. Нам ще трішки лишилося, п'ятнадцять хвилин. Надіюся, все у нас вийде.
Ed Sheeran featuring Khalid, Beautiful People. Sieben Minuten über der halben acht. Ja, wir haben leider ähm, in der Nacht auf heute keine gute Nachrichten bekommen von Deutschland, und zwar von der T V-Ikone Walter.
На жаль, у Швейцарії не зняли огляд автомобіля, тому коротко про машину вже з України. Першу хочеться розказати про переваги швейцарського ліфа над американським. Найголовніше, що навіть в Україні на машину діє заводська гарантія. Гарантія на батарею – це вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів. Тобто, якщо протягом восьми років стан батареї погіршиться до восьми поділок, то Nissan Україна вам її замінить безкоштовно. Ще цікаво, якщо порівнювати оригінальні зарядні пристрої до європейських версій Ліфа, то в Швейцарії струм зарядки найнижчий з усіх, лише вісім ампер, що добре для батареї. Крім того, автомобіль має доступ до мобільного інтернету по всій Європі, включаючи Україну. Завдяки цьому можливе завантаження маршруту. Ви можете також через комп'ютер чи телефон керувати процесом зарядки і клімат-контролем автомобіля, незалежно від того, навіть де знаходиться машина. Друга – це рідна навігація з картою України. Ви також можете підготувати маршрут поїздки на комп'ютері чи телефоні і дистанційно завантажити його в навігатор в машині. При цьому ви бачите перепад висот по маршруту і прогнозований пробіг з урахуванням ландшафту, поточного заряду, температури на вулиці, ну і так далі. Ну і тепер про комплектацію. Машина дві тисячі шістнадцятого року зі збільшеною тридцяти кіловат годин батареєю, колір біла перлина, в найкращій комплектації Tekna, зі справжнім шкіряним салоном, чотирма камерами кругового огляду, лед світлом, системою аварійного гальмування, підігрівом передніх і задніх сидінь, підігрівом керма, клімат-контролем, акустикою Bose з шістьма колонками і сабвуфером у багажнику. Крім того, для обігріву використовується не тен, як в дешевших версіях, а більш економний тепловий насос. Автомобіль укомплектовано двома портами зарядки Чадемо і тип два. Без Чадемо, звісно, своїм ходом в Україну було би нереально доїхати. Вирушаємо з Берну, прогнозований запас ходу сто двадцять п'ять кілометрів.
Так, ми виїхали з Швейцарії, не зробили жодної зарядки запланованої в Швейцарії, бо машина попалася вже заряджена до сімдесяти шести відсотків. І ми поспішали на митницю, бо митниця швейцарська працює лише до сімнадцяти тридцяти, і нам потрібно було вчасно приїхати. Ми виїжджали, було у нас сімдесят шість відсотків, нам прогнозувало сто двадцять п'ять кілометрів, але ми проїхали сто одинадцять кілометрів, і у нас залишилося ще сімнадцять відсотків і залишок ще тридцять два кілометри. В принципі, їхали в дуже такому е- режимі економному, без обігріву, лише останні щось тридцять кілометрів включили обігрів, але з підігрівом керма. Зараз їдемо у Kaufland, уже з німецького боку, на зарядку. Спробуємо швидкісну зарядку Чадемо. Там обіцяють нам п'ятдесят кіловат. Побачимо, що з цього вийде. І далі на Штутгарт. Приїхали ми на зарядку в Kaufland. Тут є на два місця безкоштовна зарядка. На жаль, обидва місця зайняті. Мусимо чекати. Так виглядає зарядна станція. Не треба ніяких карток. Просто вставляєш і заряджаєш. Чадемо Ліф вже дев'яносто вісім відсотків зарядився. А Тесла, таке враження, що взагалі вже повністю зарядилась. Але досі стоїть. Нам, в принципі, все одно пощастило, бо Ліф, який стояв, мав дев'яносто вісім відсотків заряду. І тепер ми заряджаємося через Чадемо.
За тридцять п'ять хвилин ми зарядилися з шістнадцяти до дев'яноста восьми відсотків на дев'ятнадцять і три кіловат години і прогнозований пробіг після зарядки сто дев'яносто один кілометр.
На вулиці плюс два. Проїхали ми від зарядки дев'яносто три кілометри. Ми там зарядились на дев'яносто сім відсотків. Фактично, треба порахувати, може хвилин сорок. І зараз дев'яносто три кілометри ми проїхали, і залишок ще сімдесят кілометрів. Ну, ми ставили, стали знову зарядитися. Знову в Kaufland цього разу взагалі нікого тут немає. Надіюся, що... О, наша зарядка працює. Зараз під'єднаємо, будемо заряджатися.
сорок п'ять відсотків залишок після першої зарядки.
Зараз досить великий туман. Так ми стоїмо, тут одне місце взагалі вільне, і ми заряджаємось. За вісімнадцять хвилин зарядили ми до дев'яноста трьох відсотків. Їдемо далі, нам сто десь дванадцять кілометрів. Ще зарядимося і далі на сьогодні все, близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів.
Так, це обігнав мене наш Ліф. Їдемо до наступної зарядки. Але, в принципі, ми б до цілі доїхали вже і без зарядки, але ми хочемо зарядитися зараз вечір. Магазин цей працює аж до дванадцятої ночі, хоча для Німеччини це не типово. І зараз там буде мало людей, і я впевнений, що ми дуже швидко зарядимося без е, черги, ніхто там не буде нам займати зарядне місце. І тому ми хочемо зарядитися, щоб далі рушити з повною батареєю. Ми вже на сьогодні це буде майже остання наша точка. Ми йдемо дев'яносто кілометрів за годину. Зараз з обігрівом, спокійно собі їдемо. Запасу нам з головою вистачає. Тому спокійно собі їдемо далі. Красивий такий колір у неї, білий перламутровий переливається. Плететься Ліф за фурою, мабуть, хоче схопити повітряну яму. В принципі, дев'яносто він і так не планував швидше їхати.
Якщо їхати вісімдесят кілометрів по автобану, то може і двісті п'ятдесят бути, певно.
Хм. Ну, цікаво було би спробувати.
Та й фури так повільно не їздять.
<laughs> Та, це буде незручно. Скільки в тебе ще запас ходу?
сто сімдесят сім.
Круто.
Точно доїдемо додому.
Супер.
Обганяємо негабаритний вантаж, позначений так, що не проїдеш, не помітивши. А, це навіть не негабаритний вантаж, а це машина, яка посипає автобан сіллю. Хоча зараз плюс два, ну вона, в принципі, не посипає зараз. Але, можливо, вже готується. Під'їжджаємо вже скоро до останньої на сьогодні зарядки. Це сто чотирнадцять кілометрів від останньої зарядки. І от залишок пробігу ще на сто кілометрів, бо майже весь цей проміжок дороги ми котимось донизу, і розхід енергії незначний. І ще наліво виїжджай, там з кінці пар-, ця зарядка. Ну, може і так, по-моєму, з цього боку. Зарядка вільна.
Доїхали ми з залишком вісімдесят п'ять кілометрів, проїхали сто п'ятнадцять кілометрів і використали на них п'ятдесят шість відсотків заряду.
двадцять друга сорок, остання на сьогодні зарядка.
За двадцять хвилин чотирнадцять кіловат годин зарядилось в Kaufland.
Після їзди при сприятливому ландшафті і зарядки отримали такі показники цікаві.
Поміняли ми колеса на зимові, і починається друга частина подорожі. Зі Штутгарта вирішили їхати на ніч. Знайшли на маршруті кілька супермаркетів, де зарядка працює вночі, і таким чином збільшуємо шанси, що там нікого не буде. Тобто нічна частина подорожі повинна пройти без затримок. А далі буде видно, надіюся, що вдень теж все буде добре. Фактично більшу частину Німеччини планується проїхати в нічний час. І десь о сьомій ранку бути десь проїхати чотириста кілометрів від Штутгарта в бік Гьорліца і далі через Польщу в Україну.